<laughs> Крім усіляких там рейтингів найсексуальніших, найкрасивіших, найбагатших зірок, виявляється, є ще і рейтинг тих, кого ненавидять найбільше за все у світі.
И кто же это?
І це не ведучий ПОПконвеєр, на секундочку можу вам сказати, хоча ми над цим працюємо.
Мы на 100-м месте.
Да, на першому місці, звісно, ви всі правильно зрозуміли, Кім Кардашян.
Но я согласна, честно говоря, не понимаю.
На другому місці Джастін Бібер.
Как?
На третьому Каньє Вест. От уявіть собі, між Кім Кардашян і Каньє Вестом затусувався парнішка Джастін Бібер.
Он есть везде.
Джастіна Бібера ненавидять всі. Далі йде Тейлор Свіфт, Крістен Стюарт, Ріана і Бійонсе.
Кристен Стюарт.
За що цих ненавидять?
За красоту, успех, деньги мужчин.
Тобто це заздрощі.
Потому что, между прочим, ненавидят порой даже гениев. Вот, например, Стив Джобс. Знаешь, сколько у него хейтеров было? А я даже...
Я знаю всі компанії, які не Apple, всі хейтери.
Так вот, ПОПконвеєр побывал на закрытом показе фильма Стива Джобса. А главную роль играет красавчик Эштон Кутчер.
Відверто кажучи, коли ПОПконвеєр почув про прем'єру фільму «Джобс», у нас виникло лише одне запитання. Що, знов?
Я не знаю, що жодного фільму про Джобса. Я думаю, що це перший, ні? Я дурний.
Трохи порозкинувши мізками, ми пригадали майже з десяток документалок про Стіва Джобса. Але ж Голлівуд таки Голлівуд. І зробити касу на розкрученій після смерті постаті Джобса ніколи не відмовиться. Та й селебритіс наші підтягнулися на прем'єру так, ніби кожному пообіцяли видати в кінотеатрі по айфону.
Я реально, я фанат Стива Джобса, я знаю о нем все. Я пересмотрел все его документальные фильмы, даже те, которые никогда там не показывались.
Ну, раз пішла така тема, то й нам стало цікаво, чого ж там назнімали. Тим паче постать Джобса викликає чи не найбільше суперечок. Адже важко знайти сучасника, який мав би таку кількість хейтерів, як Стів.
А что, такие есть? <laughs> Я таких на самом деле не встречала вот в своей как бы практике.
Але вони були, і Джобс не боявся розв'язувати справжні війни із гігантськими корпораціями.
Якщо ти не сприймаєш позицію Джобса як бізнесмена виключно з своїх власних життєвих принципів, то я, ну, в принципі, за будь-які прояви. Але якщо той хейтер є просто заздрісником, він заздрить тому успіху, то, в принципі, треба шукати проблеми в собі.
А от у вітчизняних знаменитостей проблем жодних. Здається, ще трохи і в нашому шоу-бізі можна буде організувати клуб анонімних фанатиків продукції Джобса.
Я вот этой штукой сплю под подушкой, поэтому <laughs> я думаю, дальше комментарии излишни.
Я настолько горжусь и довольна тем, что это все сделано с вкусом, с правильной подачей, настолько это все очень вкусно.
Есть люди, у которых просто его нету, и они говорят, да, это все фигня, потому что у него этого нету.
Всі його девайси, все, що він придумав, вони є дуже Дуже лаконічні, дуже, дуже прості, і вони до них швидко не приживаєшся, а швидко звикаєш як до якогось наркотика, вже без цього не можеш. От я спробував перейти на різні інші девайси, в мене не виходило.
Ех, ну що ж тут скажеш? Не зробиш з нашими селебритіс скандали, інтриги, розслідування. Така вже в попконвеєра удача. Прийшли шукати хейтерів, а знайшли замаскованих зомбі.